Швайка — це колишній народний депутат від партії «Свобода», а потім трошки був міністром АПК. Ну і потім пішов начебто воювати, насправді в центр рекрутингу. Тобто тих, хто відбирає українських громадян на війну. Він нещодавно виступив про те, що потрібно з дитячого садку, щоб вже там всі дітки мали військову підготовку, всі повинні піти на фронт. Назвав щурами тих всіх, хто виїхав за кордон. Почали ми дивитися, де ж його сім'я. Донька і син живуть в Бельгії. Непогана територія, можна жити, вкусні там бельгійські вафлі, та й взагалі там хорошо, євробюрократія ходить. Донька Софія собі грає в баскетбол в Антверпені. Тарас, син, ходить в спортзал, вони проживають своє краще життя. А ті, хто уїхав, називав щурами. Коли його спитали про дітей, він почав щось там мекать, бекать в своєму швайковському стилі. Сказав єдине, що він підтверджує все, що він до цього сказав. Отже, шановні наші глядачі, це ще одна ілюстрація того, що коли ви побачите чергового швайку, який буде кликати, сидячи в теплому кабінеті, напяливши військову форму, всіх до одного йти воювати і поносить останніми словами ті, хто виїхав за кордон, включать такий ура-патріотизм. Просто поцікавтеся, де його дорослі діти. І коли вони планують повернутися в Україну, щоб разом з цим самим Швайкою піти десь під Покровськ чи під Донецьк і звільняти нашу територію.